Відправ монети на фронт, наблизь нашу спільну перемогу. В Україні з першого серпня стартувала благодійна акція «Смілива гривня», започаткована Національним банком України. Відтепер кожен українець має змогу підтримати наші збройні сили, що мужньо боронять нашу державу від агресора. Механізм простий: збираєте монети, приносите до відділень уповноважених банків, зокрема до Ощадбанку. Так від учора запрацював такий пункт мобілізації монет і в Прилуцькому відділенні Ощадбанку.
Допомога З С У нашим Збройним силам, вона наразі дуже потрібна. Але, скажімо, коли раніше ми допомагали тисячі, дві, три, то багато вже, скажімо, не можуть надавати таку допомогу. І, відповідно, люди, коли невеликі кошти, думають, він готовий віддати, але як це зробити? В принципі, вже організатором акції є Національний банк України. Проводить через декілька банків, ми із них, із, в числі цих банків платіжні копійки можна віддати в касу, отримати квитанцію відповідно, і ці копійки підуть на допомогу З С У.
Відтак, в рамках акції «Смілива гривня» прийматимуться монети номіналом десять, п'ятдесят копійок та одна, дві, п'ять і десять гривень, а сума зібраних коштів буде направлена на потреби української армії. Знімальна група нашого каналу також долучилась до великої ініціативи, аби і захисників підтримати та і як це працює на практиці дізнатися. Для цього звернулись до касирів Ощадбанку. Саме вони здійснюватимуть прийом монет та перерахунок коштів на З С У. Ось хочемо здати монетки на З С У.
Доброго дня, вітаю в Ощадбанку. У нас зараз проходить якраз акція «Смілива гривня». Кожні мешканці наші мають лишні кошти, копійки, які їм не потрібні. Вони можуть нам сміливо їх принести і перерахувати на допомогу нашим З С У. Зараз хвилиночку, я порахую ваші кошти. Тримайте, будь ласка, ваша квитанція. Ви також зробили внесок для нашого З С У, для нашої перемоги. До зустрічі в Ощадбанку.
Дякую вам. Важливий момент. Кошти одразу надходять на спеціальний рахунок Збройних сил України. Разом з тим, долучитись до акції можна і в трохи інший спосіб, розповідає керуюча відділенням Ощадбанку Наталія Междорожня.
По умовам акції, скажімо так, можна залишати і коли ти платиш платежі, якась є на лишок коштів. І ці лишок коштів також можна залишати, і вони також будуть направлені касовими працівниками до, на допомогу. Потрібно отримати обов'язково квитанцію, переконатися, що все добре, да, оце твої кошти пішли правильно. Дітки також можуть збирати, все робити, але якщо хочуть здати в касу, то вони Повинні бути в супроводі дорослих. В принципі, якби повнолітні особи проводять це. В принципі, це основні умови.
Про ефективність таких ініціатив в Ощадбанку добре знають, адже мають досвід у проведенні подібних акцій. Тому сподіваються, і цього разу спільними зусиллями матимемо гарний результат.
Ми вже проходила акція двадцять п'ять копійок, допомога дітям була. От, і виявилося, що це значимо, це дуже добре. От, і повторюється акція. Тому запрошуємо всіх прилучан прийняти участь в цій акції, не тільки прилучан, всіх, хто зможе.
Взяти участь у акції «Смілива гривня» можна і колективно. До прикладу, організувати збір монет серед жителів вашого будинку чи серед колег по роботі, віднести їх до Ощадбанку і в такий спосіб допомогти З С У.
Для підприємства теж добре, збережуть, колись закінчиться війна, да? І будуть розказувати майбутнім поколінням, що колись наше підприємство взяло участь, ось є квитанція, був такий Ощадбанк, чи є такий Ощадбанк, самий державний банк України, і от через нього була ця акція. Тобто, ну а З С У, я думаю, це дуже важливо зараз.
Крім Ощадбанку, здати монети на потреби армії можна і у відділеннях банку ПУМБ.